Один багатий юнак не мав нічого особливого, чим міг похвалитися, крім свого великого майна. Предки його займали високі державні посади, а сам він не зробив нічого достойного похвали. Одного разу юнак об'їжджав свої поля і з зневажливістю дивився на своїх працівників, демонструючи їм, як високо він ставить себе перед ними. Проїжджаючи біля цвинтаря, він побачив могильників. Один з них тримав у руках череп, уважно дивлячись на нього. Багач зупинився і запитав могильника, навіщо він роздивляється череп. Старець подивився на юнака і спокійно сказав: «Я прагну дізнатися, кому належала ця голова, бідному чи багатому. Але бачу, що між ними немає ніякої різниці». Почувши таку мудру настанову, юнак поїхав далі, осуджуючи свої неправильні вчинки.